Олена Іванівна, зараз я вас запрошую у музей Гуцульщини, який створений при сільській бібліотеці, знаходиться в будинку культури села Яблуниця. Будь ласка, пройдімо до музею. Я рада вітати вас в музеї Гуцульщини, села, бібліотеки філіал села Яблуниця. Музей Гуцульщини створений нещодавно за допомогою жителів нашого села. Хто зміг, подарував нам, хто ще планує, цю таку річ добру зробить. Хочу сказати, що наше село називається Яблуниця. Походить назва села від легенди. Існує легенда, що в далекому минулому хлопець багатія покохав дівчину бідняка. Батьки були проти їхнього одруження, а вони потайки втекли з дому, прихопивши з собою яблучко. Юнак розділив яблучко навпіл, з нього випала зернинка і проросла в землю. З зернинки виросла яблучка, з роками стала плодоносити і давати плоди. І коли вирубували цю місцевість, яка була вкрита лісами, тоді і назвали наше село на честь яблуньки, на місцевому діалекті Єблуниця. Хочу сказати, що в нашому музеї є дуже гарний жіночий одяг. Чоловіча сорочка, запаски, пояси. І дуже добре, щоб наші гуцули гордилися сорочкою такою і одівали її не тільки на Великдень, а на всі свята. І не забували про звичаї своїх предків. Хочу сказати, що в нашому музеї є Біблія. Їй 110 років, а цій 140. Її передала родина нашого села, яка тримала вдома як реліквію. Хочу сказати, що цінністю музею є ця кожівка. Вона вручну тесана. В той період не було гембелика, а її тесали вручну. І гуцул мав надзвичайний талант, який вмів усе зробити своїми руками. Це вже кожівка найпізніше, виготовлена вже нашими майстрами, які вміють це робити і потепер. Цінністю музею є тарниця, їй більше 100 років. Ось тут викарбований рік, 1900. Це сідло на коня. Гуцули жили далеко в горах. Для того, щоб принести муку, хліб додому, вони на конях висаги і так долали багато кілометрів, адже не було тоді транспорту. Багато вдалося зібрати таких скарбів гуцульських, як дійниця. Дійниця – це виготовлена ручна робота для того, щоб доїти корову. У цю дійницю доїли корову. Хочу сказати, що це такий є в нас черпак. Ним на полонині збирали сметану.
Ось така дерев'яна мисочка. Вона служила і для першої, і для другої страви, і гуцули її використовували в повсякденному житті щоденно. Оце маслинка. Якщо насипати сметани туди і багато раз працювати так надмірно, то ми отримаємо наше гуцульське масло, яке, звичайно, буде без ГМО. Оце раква. Чоловік на тиждень, ідучи з дому, брав оцю ракву бринзи, масла і так зберігав її і мав на спожиток. Оце такий кулішель. Ним варили гуцульську кулешу. Ось у нас дергівка. Цією дергівкою чистрили повісмо. А повісмо, ви знаєте, як садили люди льон. Льон терли на терлиці, зерна використовували в господарстві, а з лену пріли і чистрили і пріли. Хочу вашу увагу звернути на доринник. У цьому дориннику кришили дору і рано на Великдень ішли до церкви світити. Це ще така маслинка використовувалася у наших гуцулів, отака. А це гребінь, чистрити вовну. Ось це гуцульський верстат. На ньому ткали верені, дорожки, рушники. Кожна господиня мала сама виготовляти вручну одяг для чоловіка, для сім'ї, а також одягати хату у гарні штори витикали, рушники. Оце у нас куделя з вовни, а це веретена. Існує легенда, що у гуцулів ось це було так. Чоловік на тиждень пішов з хати і наказав жінці, щоб вона пріла. Повернувшись додому, спитав: «Скільки ти веретен напріла?» Жінка відповіла: «Одне». «Ну, як одне, як так багато у нас треба на членів сім'ї одягу?» А вона відповіла: «Бо нема мотовила». І чоловік, довго не думаючи, пішов у ліс рубати мотовило. Ось таке. А жінка була надто хитра, сховалася за дерево та й каже: «Хто мотовило втне, тому жінка умре. Хто мотовило втне, тому жінка умре». І так три рази. А чоловікові шкода стало дружини, і він повернувся додому без мотовила.
Оце така колиска. Тут колисали маленьку дитину. От вона дерев'яна, зроблена власними руками господаря або майстра сусіда, які теж вміли своїми руками багато. Ось це така в нас звізда, з нею ходили в коліду. На святвечір, повечерявши в хаті, хлопці, з'являється перша зірка і вирушають колідувати. Тут у нас стенд по дарабах. Вам відомо, що в нашому селі річку Черемошу плили дараби. Остання дараба проплила в 1979 році. А зараз у Маріїному, ось там на фотографії видно, скільки кубометрів дров перевозила ця дараба. На дарабах працювали наші люди, вони працювали дуже важко, це була надто важка і ручна праця. Хочу сказати, що отак на цьому стенді показано, як відпочивали жителі нашого села в минулому. Вони вміли працювати, але вміли відпочивати. Тут показано гуцульське весілля. Відомо, що в далекому минулому, у 86-му році, село Яблуниця представляло гуцульське весілля у Києві. Люди знали багато гуцульських пісень, коломийок. Багато передалося від діда-прадіда, які ніколи не забувають про це. Хочу вашу увагу звернути ще на макітрю. Відомо, що в цю макітрю клали пироги, і з неї ласували дуже смачно. У нашому музеї «Гуцульщина» є відгуки відвідувачів музею, де ми просимо залишити свої враження про відвідування. Оце ритки. Їх використовували при тому, їх наріжували полотно. Їх наріжували в нитки. Для того, щоб нарядити на верстат, занести пряжу, треба було обов'язково пройти через ритки, а так у ниті, у бердо і вже починати ткати. Це було відомо кожній ткалі. Хочу до вас звернутися, Василина Василівна. Ви у нас давня така шанувальниця, вмієте на дримбі грати, співаєте у колективі «Гуцулочка». Як вам здається, чи варто збирати ці експонати в гуцулів, берегти їх? Чи корисно це для нашого села?
Параска Панасівна, дуже корисно це для нашого села, для нашого майбутнього, для наших онуків, для наших дітей це дуже корисно. І дякуючи вам, що ви оце такий музей організували, бо це не в кожному селі такий музей, це ми дуже вдячні вам за це, що наші внуки, наприклад, мої внуки, будуть бачити, де вони коли бачили Де колись дітей колесали в такій колисці, де колись ткали полотно на цьому, де колись клали бринзу таке, а тепер усе це тепер не, близько не до цього. Це все було натуральне, зато ми були дуже здорові, а тепер все хімія, і зато діти наші кволі.
Дякую вам. Я вас дуже запрошую, щоб ви мали добре здоров'я, дай вам Боже, і ще грали на дримбі, і співали в нашому колективі.
Дякую.
А у нас сьогодні дуже є почесний гість, завуч школи, заступник директора з навчально-виховної роботи Комарець Олександра Юрівна, вчитель українознавства, знана, шанована людина в районі, в області, яка також завжди шанує і цінує традиції нашого краю. Олександра Юрівна, неодноразово вам вдавалося бути в нашому музеї з класами. Скажіть, будь ласка, чи цінують ці діти побачене наше надбання наших предків?
Школа сьогодення вимагає осучаснення навчально-виховного процесу. І ми приділяємо велику увагу відродженню національних звичаїв, традицій і обрядів. Співпрацюємо тісно з вами, як сільським бібліотекарем, як керівником гуртка вишивальниць, як керівником, який зробив отакий музей. В програмі українознавства, наприклад, є багато тем, які надані для екскурсій у такі музеї. І учні, особливо це теми з програм для початкових класів, відвідуючи музей, залишають свої відгуки, як і у своїх зошитах, пишучи твори, що я побачив, які відгуки про побачене в музеї, а також і залишають тут у вашому зошиті. Тепер, працюючи над проектом «Виховна діяльність на 11-15 роки Чернівецької області, а також над проектом історико-краєзнавчий проект «Портрет Чернівецької області», ми також тісно співпрацюємо, вивчаючи історію нашого села, історію наших культурних надбань, це клубу, бібліотеки і всіх закладів, які є на території нашого села. І дякуючи вам, а також співпраці з вами, вивчаючи ці обряди, звичаї, традиції, я думаю, що ми досягнемо бажаного результату.
Дякую. У нас є поважна і шанована людина сьогодні, Іванна Юрівна. Вона у нас співає в церковному хорі. Це взірець для всіх і приклад для молодого покоління і для нас також. Скажіть, будь ласка, Іванна Юрівна, чи рекомендували би ви дітям, аби вони не забули ці звичаї, традиції, як на вашу думку, привити їм любов до Гуцульщини?
Звичайно, дуже приємно, що діти будуть знати, як жили їхні предки, яким було колись життя гуцулів, що вони тепер з радістю вдівають ту вишиванку, йдуть до церкви чи на свято, що вони хочуть продовжити традицію, вивчають гуцульські пісні. І дуже, ну, радісно то, що діти бачать це, і у них велике задоволення від того, що ці звичаї, традиції, хоч вже не відроджуються повністю на цих інструментах зараз вже, ну, хтось ще з чином, верстаті, але переважно вже все сучасне. Але українська пісня гуцульська, українська вишиванка, вона завжди залишиться і для наших майбутніх поколінь.
Дякую. Я сьогодні дуже щиро хочу подякувати нашому яблуницькому сільському голові Кумариці Володимиру Михайловичу, який допомагає нам у всьому, у створенні музею, у його розширенню, у його надбаннях і завжди підтримує культуру, розуміє нас. Дай Боже йому здоров'я, добра. Сьогодні свято Володимира, і хай його береже ангел-хоронитель. Дякую вам всім за увагу. До наступних зустрічей.